Сьогодні в Кременецькому краєзнавчому музеї у нас відкривається виставка Docudays U A. Так ми її назвали, оскільки ми вже не перший рік, з шістнадцятого року, постійно наш музей приймає участь в, в показу фільмів, в співпраці. Є в нас багато налагоджених стосунків, багато у нас є цікавих ідей для розвитку. На жаль, сьогодні війна, але ми мусимо це говорити, це права людини. Небайдуже, це на сьогоднішній день як-не-як актуально є. Ось на нашій виставці представлені зараз в основному афіші. Понад декілька тисяч вже назбірано музейних предметів, які з часом і вже є частиною нашого фонду при музеї, створення Docudays U A. Ось, сподіваємося зараз подальшу співпрацю з документалістами України і за кордону теж, оскільки чекаємо надходження, чекаємо матеріали по відзнятих фільмів, чекаємо і копії фільмів, чекаємо і е, режисерів, і всіх творців цих фільмів до нас на зустрічі. Е, оскільки в Україні такого немає, але ми, завдячуючи Володимиру Ханасу, е, сьогодні маємо таку хорошу справу, акумулюємо ці матеріали, ці музейні предмети для подальшого, щоб розповідати, що в нас, як в нас становилася наша Україна, будувалася і творилася. І тим більше в наші сьогоднішні часи дуже актуально показати афіші з тих міст, які сьогодні окуповані. Це і Луганська область є, і Херсонська, і Запорізька, і Донецька, і Дніпропетровська. В всіх цих містах проходили раніше ці фестивалі, і ми це сьогодні демонструємо, показуємо. Є багато матеріалів, є багато роботи для дослідження, для опису. Сьогодні з Тернополя нам передали ще дуже багато матеріалів, порядка, порядка, ну, мабуть, буде зо дві тисячі предметів, які теж очікують свого опису і е, детального, детального дослідження, атрибуції. Запрошуємо до нас на виставку, просимо приєднатися. Звісно, я знаю, що цей ролик, який зараз записується, побачать наші партнери, творці інших фільмів, людей, дотичних до цієї справи, до документального кіно. Запрошую приєднатися, спільну справу зробити, надсилайте нам матеріали, надсилайте нам ваші свої думки, приходьте зі своїми ідеями, надсилайте ваші фільми. Будь ласка, буду чекати вашої, вашої реакції на відкриття цієї виставки. Дякую.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?